Значить, зараз спробую поговорити з приводу використання стилів в журнальних або газетних верстках. Що таке стиль? Скажімо так, якщо говорити попростіше, то стиль – це певний набір форматування тексту, який збережений там під якимсь ім'ям. Зокрема, якщо ви робите, наприклад, верстку, ну, чого там, верстку, звичайно, буклетика і так далі, ніякими стилями можна, в принципі, по великому рахунку не заморачуватися. Чого? Бо буклет, звичайно, складається з двох сторінок, кожна з яких має два згини. Тобто, ну, в принципі, дуже все зрозуміло. І там не треба заморачуватися з приводу стилів. Там здійснюється, скажімо так, фізичне форматування, коли ви виділяєте фрагменти тексту, робите їх жирними, курсивом, міняєте колір і так далі. І ніяких стилів там не використовуєте. Якщо ж ви робите, скажімо так, журнальну або газетну верстку, зокрема, журнал ваш складається там більше десяти сторінок, або газета ваша складається там з восьми сторінок, з шести, да, з чотирьох навіть, то, в принципі, доцільно використовувати стилі. А, поясню на прикладі. Ну, по-перше, вставлю сторінку. Так, ну, вставлю дві для симетрії, але працюватиму з однією сторінкою. Так, і збільшу масштаб. То, можливо, і перебор. Так, є. Тепер я спробую вставити текстовий блок. Без ніяких там розміток і так далі. Просто вставляю текстовий блок. Отак. Єсть. Здається, є. І тепер виділяю цей текстовий блок. От. Зараз інструмент виділення вмикаю, і, в принципі, він у мене вже виділений. А далі переходжу е, тип, sorry, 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 об'єкт, параметри текстового кадру. Завжди забуваю. І вказую, що тут три колонки буде. От, як бачите, зараз три колонки без проблем. Трошки збільшу все ж таки масштаб. Так. Ну і там, в принципі, можна сюди вставити яких, якийсь текст, ну, який, ну, наприклад, з Вікіпедії вставлю текст. Значить, з українською мовою спробую стильове форматування тексту. Отак, якийсь текст все ж таки вставлю. Мені просто треба скопіювати оці всі штучки. Отак, достатньо буде. Копіювати і вставляю от сюди, тобто виділяю інструмент текст, вставити. Ну, вже все автоматом все вставляється без проблем. Значить, як бачимо, тільки не вміщається воно, тому трошки розширю.
То навіть перебор, хорошо, хай буде так. Так, значить, що означає фізичне форматування? Це коли ви виділяєте якийсь, якийсь фрагмент тексту і починаєте до нього застосовувати там розмір. Це перебор, хорошо. Хай там буде дванадцятий. Вирівнювання отаке зроблю, да? А далі відступ першого рядка, тобто, ось дивіться, зараз переходжу на форматування абзац, і відступ першого рядка, ось він. Перепрошую, це відступ перед абзацом, завжди їх плутаю. А відступ першого рядка ось. Ну, поставлю, хай там буде п'ять міліметрів. Є така штука. І зроблю все ж таки відступ перед абзацом п'ять міліметрів. І відступ після абзацу теж п'ять міліметрів. Ага, то навіть, ну хай буде так. Тут просто що є ще один Enter. От є така штука. Є така штука. Ну, п'ять міліметрів, міліметрів, здається, і багатувато. Давайте, давайте так, три міліметри там і три міліметри там. Єсть. Ну, що ще можу зробити? Можу зробити. Давайте, як на мене, тут трошки великуватий такий шрифт. Давайте зроблю все ж таки десятим. О. Е, ну і тепер, відповідно, там відступи перед-після по два міліметри. Це називається погратися вирішив, да. А, ну і давайте ще зроблю колір тексту, колір тексту, колір тексту. Зараз я текст виділив, бачите, активна літера Т. Е, зверху клацаю і колір обираю, наприклад, там якийсь темно-синій. Темно-синій, і ще хай буде він і курсивом, наприклад. Italic. От є така штука. Значить, в принципі, я міг би це все виділити повністю і так само погратися б, там, якісь параметри змінивши і так далі, і так далі, і так далі. Цей прийом форматування називається фізичним форматуванням. Тобто я параметри форматування встановлюю напряму, виділивши якийсь фрагмент. Але, а якщо мені отаке оформлення подобається, то я можу його зберегти. Яким чином? Я, по-перше, виділяю цей фрагмент, який я вже відформатував. І далі переходжу на вкладку «Стилі символу». А, точніше, перепрошую, стилі абзацу. До речі, забігаючи наперед, а можливо якраз і вчасно скажу, що існують стилі. А, ну, в даному випадку можна побачити трьох величин. Стилі абзацу, стиль символу і стилі об'єктів. Значить, абзацу, зрозуміло, це стиль того фрагменту, який є абзацом, тобто в кінці якого натискається Enter. Значить, от зараз я покажу, де той Enter. А, значить, ем, Тип показати приховані символи. От бачите, в кінці натискаю Enter. Оце у нас і буде абзац. Тобто стиль оформлення в даному випадку абзацу. Хорошо. Виділяю цей стиль і натискаю, от дивіться, створити новий стиль. Причому це я роблю стиль абзацу. Єсть. А він називається стиль абзацу один. Ну, мені він не подобається. Давайте я перейменую його. Пишу мій, українською мій синій абзац. Є. Тепер, якщо мені подобається е, такий стиль оформлення і мій, скажімо так, редактор говорить, давай все шуруй в такому стилі, я виділяю решту тексту і застосовую до нього мій абзац. Тільки, перепрошую, достатньо один раз натиснути. От, будь ласка, відповідно, е, форматування застосувалося, це вже логічне або стильове. Тобто, я виділив фрагмент і вже певним ем, ну, стилем форматування відформатував решту фрагментів. Якщо мені зараз, наприклад, не подобається, ну що мені не подобається? Мені не подобається, що відступ великий, то я, дивіться, що натискаю. А, редагувати мій синій абзац. І от зараз відступи та інтервали, відступ перед і після. Ну тут два міліметри вроді багато. Ем, давайте по одному поставлю раз. І отут по одному поставлю два. Окей. О, вже зменшились, як бачите. Е, тобто я можу міняти оцей стиль, і автоматично всі фрагменти тексту міняються, до яких е, і застосований даний стиль. Тобто дуже зручно. Наприклад, уявіть собі, у вас там журнал сорок сторінок. І от ви зробили там основним, основний, скажімо так, шрифт отакий і стиль якийсь такий. А головний редактор говорить, що от не подобається, наприклад, мені синій колір, зроби червоним. Якщо б ви це все форматували вручну, уявіть собі, а фрагменти могли бути і несуміжні, ви оце все діло виділяєте, потім опять все по-новому клацаєте, там колір міняєте. Ну, трата часу капітальна. А якщо це все ви зробили на основі якогось стилю, весь, всі, весь ваш текст зроблений у форматуванні певним стилем, то ви просто міняєте ваш стиль. Наприклад, ем, значить, що тут є? Додаткові атрибути символів. А, зараз ще треба знайти колір символів. Давайте отакий я поставлю. От йому подобається редактору такий колір. Я просто в стилі міняю колір символів. От, бачите? Все без проблем. Всі ті фрагменти тексту, які оформлені даним стилем, вони автоматично міняються. От в чому полягає перевага використання стилів при форматуванні абзацу.
Як по-іншому можна змінювати, змінювати параметри стилю, не заходячи в оце вікно, яке з'являється при подвійному клацанні? Оце подвійне клацання на стилю, з'являється вікно параметру стилю абзацу. Тут дуже багато всяких атрибутів, і ну, на початку можна <laughs> взагалі-то заплутатися, що вони означають. Але, в принципі, не такі вже вони і є складні. Якщо ж вам це вікно трошки поки що страшне, то що ви можете зробити? Ви можете виділити все ж таки перший фрагмент тексту і почати щось робити над цим фрагментом. Ну, наприклад, а, що тут можна ще поміняти? Давайте буквицю поставимо. Отак, буквиця буде така, да? Як бачите. І от ви, припустимо, хочете, щоб ця буквиця була, ну, практично в кожному абзаці. До речі, тут ось у нас є два пробіла, два пропуски підряд, а це не є добре. Так, отут, бачите, у нас ще куча, два пропуски підряд є. В общем, це треба все нормально е- зайнятися чисткою тексту. Зараз я не буду цього робити, оскільки не про те йде мова. Значить, я можу виділити певний фрагмент тексту, до якого застосований той чи інший стиль. Якісь параметри внести, як бачите, зараз з'являється, дивіться, мій синій абзац плюс. Чого плюс? Плюс вказує на те, що до стилю внесені зміни. Але, дивіться, наступний абзац просто мій синій абзац, наступний просто без всіляких плюсів. Якщо ви бажаєте отакі зміни внести до основного стилю, то що ви робите? Змінити визначення стилю. Коли я це роблю, плюсик зникає, і тоді оці параметри, які я зробив до першого абзаца, вони автоматом застосовуються і до інших абзаців, як бачите. Значить, два шляхи зміни стилю абзаців, да взагалі будь-якого стилю. Це через вікно параметри стилю, які активуються двічі класнувши на назві стилю. Якщо один раз клацаєте на стилі, то він застосовується до виділеного фрагменту, а двічі вікно параметри стилю викликається. Або, виділивши той чи інший фрагмент тексту, застосовуючи фізичну, тобто вручну, ті чи інші параметри, потім плюсик з'являється правою і там застосувати або змінити параметри, щось на зразок. От якщо я зараз зроблю це все діло не червоним, а якимось там синім кольором зроблю, да? От плюсик з'явився, бачите? І змінити визначення стилю. Все. Це все діло застосовується до... Тобто стиль міняється, а значить міняються всі ті фрагменти, на основі якого стилю вони були відформатовані. От таким чином можна двома шляхами міняти стиль. Значить, це я розповів про стиль Абзацу. Можна ще окремо працювати зі стилем символ, символу. Ну, наприклад, вам треба, вам треба, вам треба певний фрагмент тексту, який не є, ну, або який не обов'язково є абзацем, а частіше словом чи словосполученням, якось виділити. То я так само можу створити стиль виділення, і тобто це буде вже не стиль абзацу, а стиль окремих символів, тобто або окремих слів. Значить, що я, наприклад, тут зроблю? Ну, дивіться, що я зроблю. А, я зроблю підкреслення. От є символ, да? А отут повинно бути е, підкреслення. Дивіться, зокрема. Да, підкреслення є. Далі я роблю е, жирність. От, не italic, а bold. Е, тільки давайте краще зроблю bold italic, да, жирний, жирний підкреслений курсив. Далі я роблю все ж таки, хай буде колір тексту, тут вже виділення буде. Ну, хай буде, хай буде, що хай буде, хай буде. Та хай синім і буде, але дивіться, що я поміняю. Я поміняю обведення. Обведення це ось. Тобто така буде, типа, якби контур по тексту. Обведення я зроблю червоним. Ну, типа рожевим, отаке щось. Як бачите, <laughs> обведення зробилося, да? От, припустимо, мене влаштовує таке обведення. А, значить, так, де у нас тут зараз глянемо? Колір. А, все є, символ. Вроде все є. Обведення, де ж у нас воно виставляється? Щось я не побачив. Можна шукати дуже довго, але, ага, а ну. Це кількість колонок. Ні, це кількість колонок виставляється в даному текстовому фрагменті. А обведення я знайти, на жаль, не можу. Тому, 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 тому. Значить, в символах, в символах. Також я обведення не бачу. Ні, зачекайте. Я виділю. Так, секунду. Зараз я поекспериментую. Так, призабув. Значить, дивіться, я шукаю в обведенні. І от щільність роблю там, скільки мені треба. Бачите, обведення, в скільки там пунктів буде воно товщиною. Мені треба один всього-навсього. Обведення таке є, значить, є така штука. Припустімо, ага, і єдине, що ще, це ж, як я й говорив, уже колір тексту. Бачите, тут такий яскраво рожево-рожевий. Да? В принципі, такий колір, він не є в моделі C M Y K, тому я отут натискаю знак оклику, щоб він мені в щось перетворив автоматом. Так? І саму заливку тексту, так само він не є в моделі C M Y K, я його міняю.
Є така штука. І тепер на основі цього фрагменту я роблю стиль символу. Стиль символу один. Хай буде, хай буде так. Тепер е, якийсь я виділяю ще, е, скажімо так, е, термін чи просто слово, застосовую стиль символу, автоматом виділяється, бачите? Припустімо, я хочу в цьому стилі скасувати обведення. Як я можу зробити? Редагувати стиль символу. Так, основні атрибути тут немає, тут немає. Так, далі колір символів. Значить, оце обведення я скасовую. Обведення немає. Ставлю. Окей. І тепер я бачу, що ніякого обведення немає. Чого в першому не помінялося? Да тому що він у мене не виділений даним стилем. Якби було таким стилем, все б змінилося, як бачите. Далі. Далі, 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 далі. Значить, зараз я вас познайомив з двома стилями. Це стиль символів і стиль абзаців. Абзац – це той фрагмент тексту, який закінчується ентером, а стиль символу – це просто якийсь певний виділений набір символів. Оце буде вам стиль символів. Значить, коли ви будете робити роботу стосовно, стосовно стилю, перепрошую, стосовно верстки журналу або газети, то однозначно абсолютно весь текст у вас повинен бути зроблений за допомогою стильового форматування, тобто на основі якихось стилів. Якщо стилів у вас немає, це вважається за помилкою. Так, тепер подивлюсь далі, що ще я вам забув розповісти. Значить, в принципі, стосовно, стосовно як створити стилі, як з ними працювати, ви вже зрозуміли. Єдине, що ще я скажу, забігши наперед, це, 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 це стилі об'єктів. Ну тут, в принципі, все те саме. От зараз я додам нову сторінку, хоча, в принципі, в мене нова вже і є. І вставлю якийсь графічний об'єкт, ну, наприклад, еліпс. Так. А я можу вибрати, наприклад, контур якимось там кольором зеленим. А обведення буде три. Заливка, заливка зараз немає, а я зроблю, наприклад, синім. От є такий стиль, стиль е, е, мого об'єкту. І тепер я роблю стиль такого об'єкту. Стиль об'єкта один. Вставляю інший об'єкт, довільний. Перепрошую. А якийсь до... Скасуємо. Якийсь довільний об'єкт вставляю. Прямокутник. Застосовую до нього стиль об'єкта, автоматом все це міняється. Тобто стиль об'єкта — це те саме, що і стиль абзацу, стиль символів. Тільки стиль символів, стиль абзацу застосовується відповідно до окремих символів, чи то до абзаців, а стиль об'єкта використовується саме до об'єктів. Тобто, в принципі, я думаю, тут а, нюансів не повинно бути. Окей, хорошо. Якщо з цим зрозуміло, то поки що на цьому, я так гадаю, о, завершу моє пояснююче відео.